Вітаю! Я Андрій, командир підрозділу аеророзвідки «Очі яструба». Ми вирушаємо отримувати дрони від наших спонсорів.
Надія, у вас в руках, розкажіть, що це?
Це саме той випадок, коли ми маємо приклад українського виробництва. За замовленням наших колег, да, ми підібрали і пропонуємо їм зараз саме цей виріб.
Це той засіб, який на сьогоднішній день найбільш актуальний на полі бою, і він дозволить нам максимально швидко і ефективно зберігати життя наших військовослужбовців і доставляти неприємності ворогу. «Очі яструба» – це підрозділ аеророзвідки, який використовує найсучасніші на сьогоднішній день дрони для повної ситуативної обізнаності на полі бою вдень і вночі. На сьогоднішній день підрозділ вже сформований і виконує завдання на лінії бойового зіткнення.
Пане Ігорю, по-перше, я хочу сказати дякую за те, що, завдячуючи вашій допомогі, це з'являється в наших силах оборони. Можна некоректне питання? Чому? Чому ви це робите?
Ну, на жаль, ці штуки ще не продаються в магазинах COMFY, але компанія COMFY з великим задоволенням приєдналася і підтримала проєкт «Очі яструба». Ну, тому що це зберігає життя наших хлопців та дівчат, тому що це нищить ворога, це наближає нашу перемогу.
Наочний факт підтвердження, да, коли сили оборони, коли відповідальні люди, які є містком таким міцним, зв'язують відповідальний бізнес, якому не байдуже до того, що відбувається в країні.
З початку повномасштабного вторгнення компанія COMFY задонатила більше ста двадцяти мільйонів гривень. Ми намагаємось підтримувати всі найбільші проєкти, такі як «Довгі руки ТРО», «Озброїмо ТРО до зубів». І ось зараз підтримуємо проєкт «Очі яструба». Закликаємо всіх долучатися до цього дуже-дуже важливого проєкту, бо таких пташок потрібно дуже багато, і вони потрібні саме на вчора. До речі, двісті двадцять три наших колеги, двісті двадцять три Comfy People сьогодні в лавах зе ес у боронять нашу батьківщину. Я хочу закликати всіх, не зупиняйтесь, не втомлюйтесь. Ми не маємо такої опції, ми не маємо такого права. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Доброго дня. Я, як координатор цього проекту, хочу подякувати, перш за все, Ігорю і всім дякую тим, хто долучається до нашого проекту, хто донатить до нас.
Бажаю здоров'я.
Їду заряджений гарним настроєм і чудовими дронами від наших спонсорів. Дякую всім за підтримку. Продовжуйте донатити на Збройні Сили. Дякую всім. Слава Україні!
Підтримайте Очі яструба донатом.